Наше село засноване в 18 столітті. І про наше село, про заснування є три легенди. Перша легенда є із уст старих наших прадідів, дідів, бабів. Ми розпитували, що хто започаткував село і з чого пішла легенда. Одна із перших легенд, мова йшла про те, що у нас був такий білий Іван, Білиник. Завжди, коли хтось проїжджав це село, чи хтось йшов на гори, тож питали, куди йдеш? Та йду на полонину Білин. Або та куди йдеш? Та йду до Білого Івана. І так із того, із нашої гори Білинська та від Білого Івана започатковано це село Білин. Друга є притча, бо Білий Іван мав газдівство велике, мав овець багато, корів. І коли навесні почали стригти вівці, то брали, розстеляли біле руно, вовну по полях, відбілювали на сонечку. Ще є моменти, які говорять про наше село, що є у нас газдині ткалі, які ткали білі полотна, ліжники і теж вистелювали їх на полях, аби відбілити. І саме головне зараз на сьогоднішній день, з чого ми взяли наш символ села, ми встановили, що це є біле руно. Біле руно на білій полонині, на білинська полонина і білинський звір.
На сьогоднішній день я бачу розвиток у нашому селі Білин, це бачу туризм. Бачу, у нас прекрасні полонини, гори, чисті полонини, воздух свіжий, чисті потоки. У нас прекрасні є джерела, мінеральна вода, буркут, лічебна, яка є. І, звичайно, у нас є на полонинах, де випасають у нас худобу вівці та корови. Зараз, станом на сьогоднішній день, наші полонини, як кажуть, вже працюють. І я бачу більшу перспективу до нас, ну, залученню туристів, щоб тут приїжджали, набувалися у нас на прекрасних водах та гірських потоках. Я бачу велику у нас перспективу, це виготовлення вурди та бриндзі. Чому? Бо тому що вона є корисна, це є здоровий спосіб життя. Можна, як кажуть, у горах, де ця вурда і бриндзя виготовляється на свіжому повітрі та на чистій воді. І дуже би добре було би, щоб хтось у нас у селі, є надія, що підприємець якийсь чи блага людина візьметься за цю справу, за нашу справу, яку вели наші предки, бо тому що вони спокон віків готували вурду, бриндзю, стригли вівці вовна, ліжники ткали, рушники ткали білі. І, як би не казати, зараз сорочка давня і сьогоднішня, це є дуже велика різниця. Що хочу сказати за наших громадян, за наших жителів села Білина, за білинців. Наші жителі села гостеприємні, добрі, трудолюбиві, як я бачу на сьогоднішній день, яка підтримка є від них, як пчілки, допомагають один одному, ніхто не дивиться, коли у когось яка стається біда. Саме головне, коли якась починається робота, як давно на вечорницях, співанка, трембіта, цимбал, гармошка. І так у такій прекрасній співанках і великі роботи ся робляться у нас на полонинах та взагалі на нашій землі. Дорогі мої односельчани, жителі села Білина, білинці, в мене є велике бажання, щоб наше село розквітало, розцвітало і великі, великі перспективи, щоб у нас були. Бажаю вам щастя, здоров'я, кріпості вам, усього дай Боже вам у нашому селі. Тож мусимо старатися, трудитися у нашому селі, бо знаємо, ніхто нам не прийде і не допоможе. Тож, якщо ми спільними силами зробимо для нашого села, тож наше село буде процвітати. І як сьогодні було в співанках, щоб і Європа знала про наше село маленьке Білин.
Мене звати Федірценко Біляна Мирославівна. Я із Білина. Закінчила шостий клас і переходжу в сьомий. Я дуже люблю вишивати бісером, лентами, ну, на венеціанському холсті та й на простому. Плетінням люблю займатися. А це орхідея. Мені мама допомагала вишивати. Це я зробила для голови. Це я ще не дошила, але вже, не знаю, мабуть, дошию колись. А це лише почала вишивати. А це я вже давно вишила. Це тут потрібно вишивати лентами і бісером на венеціанському холсті. А це герб України. Я тут шила слово «Білин» на червоній ленті.
Послухайте, люди добрі, що вам казати. Я вам буду і за наш Білин співанку співати. Наші ґазди в нашім селі так поґаздували. Село є наше невелике, дві церкви поклали. Але дві церкви поклали, є в нас магазини. Що захочеш, то купиш, бо повні вітрини. Наше село є невелике, лиш меже горами. В нашім селі жиють ґазди з кіньми та з волами. Але з кіньми та з волами коровки та вівці, та співають та й грають дівки та й леґінці. А співають та й грають молоді музики, волічаки вівці пасуть наші вівчарики. Але наші вівчарики овечки доїли, ей, сир нам виробляють та й молочко мірі. Є художник в нашім селі Борканка Світлана, бо писанку змалювала з вечора й до врана. Але білинські ґаздині так ся потрудили, файних пасочок напекли, рушників нашили. Файних пасочок напекли, рушників нашили, а кошики файно вбрали, на виставку дали. А Анночка Харбачиха із своїм різьбарством, Папарига із церквами, із своїм майстерством. А голова сільради мусив так зробити, аби наші ґазди в селі трошки звеселити.
А всім гостям, керівникам нашому Білині дякуємо за підтримку на День Паски нині. А керівникам району пошана велика, та що вони нас привітали у великодні свята. Тепер разом заспіваймо ми собі, гуцули, щоби наші співаночки в Європі почули. Та зелена полонинка, зелена, зелена, цю співаночку співає Кабалька Олена.
Гуцули в краю були, рубали калину. Тече річка Чорна Тиса посеред Білина. Ой, Білин файне село, лиш трошки у ямі. Та в Білині такі газди, як на малюванні. Та в Білині файне село, лиш трошки й у ямці. Й у Білині кожний легінь ходить в вишиванці. Та зелена й полонина, зелена, зелена, я би у ній вівці не пас, якби й не Олена. Але добре вівчарити, в полонинці бути, та бучок си розвиває, та й зазульку чути. Та ти підеш бовгарити, а я скотарити, та будемо на сметані бануш готовити. Зготовила м банужину й у новій китлині, та носила й за вівчарем по всій полонині. Коровки ти літувала, бо ти вже зелена, не будеш їх зимувати, бо буде студена. Співаночки мої любі, де я вас подіну, понесу вас полонинку, на поле посію. Будуть туди вівчарики з вівцями ходити, будуть мої співаночки в траві находити. Полонинку дві доріжки, з полонинки одна, але я вже й в полонинку й ходити не годна. Всьо. На високій полонині травичка й зелена, ці співанки і складала й кокішка Олена. Ей, давно були газди, та були шталови, та держили люди вівці, держили корови. Але тепер сильні хати, мальовані ганки, та нема си за што й мити, хіба до буханки. Іде чоловік в ліс робити, і дерево качає, але масла й тепер нема, хімію мачає. І з ділами торба плечі, та й сокира руки, рубаючи на рибнику смереки та буки.
Ей, уже си минає 2000 Петрова, бо тепер і на 10 ґаздів лиш одна корова.
Але давно були ґазды, давно довго жили, 10 коров, 30 овець в одного держали, 10 коров, 30 овець в одного держали, але і тепер вже не держать, часы се змінили. Але часы се змінили, та й люди, та й люди, ніхто маржинку з молодых держати не буде. Та держати коровочкы старі не бірують, а молоді вже не хочуть, по світу вандрують. Але по світу вандрують, над цим не думають, але коли старі вимруть, вони ся здогадають. За маржинку здогадають, што я її держати, бо не мож се в магазині буде її докупити. Давно в лісі зеленому пташечкы співали, а оленів по громаді лісами рикали. Тепер нічого не чути в лісі зеленому, бо хіба ся заважіє лиш десь по одному. Ей, піду й на вечіркы та й на вечірниці, коло любка ся обійму, як коло косиці. Ей, якби не вечіркы та й не вечірниці, нарубав би мамці древець та й заніс водиці. Ей, шила сорочечку й не дошила дуду, та заручени й учинила, й весіля не буду. Заручени й учинила, я би погуляла, ей, весіля не буду, би не бідувала.
Шила-м сорочину й вишивала дуду, та я тобі на старі дни служниця не буду. Ей, діду, і каже діду, я твоя й бабина, та кобы-сь ня й поцілював, люба би ти днина. Ей, піду й куди піду, бідку собі найду, головоньку ми провали, додому не зайду.
Кажуть люди, што я стара, та й мені обідно, в країщі-м ся постаріла, а у лісі не слідно.
Кажуть люди, што я стара, і біда мені стара, я ще внуки не женила, ані віддавала. Та як буду стара бабка, я внуки женити, та будете ми старою коло вуха нити.